В останні дні травня у криворізьких школах, гімназіях та ліцеях проходить свято останнього дзвоника. Цьогоріч він лунатиме для 69 тисяч криворізьких учнів, з них майже 2,5 тисячі – одинадцятикласники. Сьогодні на подвір'ї четвертого ліцею зібралися педагоги, батьки та друзі. Прийшли привітати цьогорічних випускників закладу. Більше 120 юнаків та дівчат готуються зробити крок у доросле життя.
Ви покоління, яке створює своє майбутнє тут і зараз. Покоління, яке зростає у викликах, навчається в реальності, де кожен день вимагає стійкості та сил. Ми відчуваємо вашу силу, ми пишаємось вами.
Випускники діляться, попри усі складнощі, шкільні роки видались для них яскравими та насиченими.
Саме 11 клас був сповнений веселощами, вже коли розумієш, що скоро все закінчиться, скоро доведеться розстатися з людьми, яких знаєш так довго, стає дуже сумно і з'являється більш дружня атмосфера. Звісно, це все дуже часто переривалось повітряними тривогами, але не дивлячись на це, ми змогли вистояти, я і мої однокласниці, мої однокласники, і мій класний керівник, і наші педагоги.
Для чималої кількості школярів навчальний рік, що минає, був сповнений звершень та перемог. Діти були учасниками та переможцями міських, обласних та всеукраїнських предметних олімпіад, конкурсів Малої академії наук України та конкурсів науково-дослідних проєктів.
Наші діти найкращі, найрозумніші, найкреативніші. Можу сказати, 337 атестатів з відзнакою. 221 дитина зайняла призові місця в обласних, республіканських, міжнародних олімпіадах. Я від щирого серця дякую нашим педагогам. Наші вчителі, наші педагоги – це святі люди. Дякую батькам за те, що дітей підтримують. Ну і, безумовно, найрозумніші, найкрасивіші, найкращі – це наші діти.
Здобувати знання нелегко, особливо в умовах воєнного стану. Наразі у місті облаштовано більше 200 шкільних укриттів, майже на 40 тисяч місць. Цьогоріч нові безпечні осередки будуть розширені та відкриті у 66 закладах. А поки лунає останній дзвінок для тих, хто вже залишає школу, сумуватиме за великою ліцейською родиною та дружньою атмосферою, що панувала на уроках, випускниця Дар'я.
Я займалася науковою діяльністю у ліцеї. Також я представляла ліцей в минулому році в США на конкурсу екологічному. Та взагалі там в олімпіадах брала участь. Навчання було дуже цікавим, завжди підтримували весь колектив педагогічний. Ми стали майже як родина. Тому ну, сумно, звичайно, прощатися зі школою, але ж.
Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.